Як я і думав, проблем із метаболізмом немає. Тож зайва вага у вас не через фізіологію.
А через що?
Ну, як би вам пояснити. Ви ж скаржитеся на зайву вагу сина, а він їсть просто у мене на прийомі.
Ну, тому що Гліб їсть чітко за розкладом. Я сама контролюю його раціон. Глібе, який пиріг ти їси?
Цільнозерновий пиріг з клітковиною та шпинатом двісті п'ятдесят шість калорій.
От бачите.
Тоді таке питання. Як часто хлопчик бачиться з бабусею?
З бабусею бачиться щодня. Але це щонайбільше один обід.
А що ти вчора їв на обід?
Броколі і куряче філе.
Глібе, якщо скажеш правду, подарую тобі бульбашки.
Тарасе Олеговичу, ну я про вас була іншої думки. Підкуповувати дитину – це непрофесійно.
Бутерброди з салом, пиріжки з капустою, пиріжки з картоплею, котлету, котлету у тісті, макарони з котлетою.
О, от бачите, збалансований обід для сумоїста.
Чому ти мовчав?
Зрозумійте, проблема не в дитині. Вам треба поговорити з бабусею, щоб вона перестала перегодовувати онука. І пояснити, щоб вона не втручалася у ваше життя і життя вашого сина.
Тарасик годувасик нафунькав на матрацик.
Мамо, я ж просив не приїжджати без дзвінка. У мене зараз прийом.
Ніколи б не подумала, що з того милого янголятка виросте такий безсердечний чоловік. Я тебе зрозуміла.
Словом, я вам раджу достукатися до бабусі, щоб вона годувала сина за вашим раціоном, або ж особисто забирати його зі школи. Інших варіантів немає. На відміну від усіх хвороб, бабусине перегодовування невиліковне. Ви зачекайте, я вам зараз розпишу дієту.
Чого дивишся? Ходімо у кафе, мати голодна.
Але у мене ще є пацієнти.
А тут рідна мати, яка не бачила тебе три місяці. І, судячи з усього, на старість склянки води не дочекається.
Зараз. Єгоре, привіт! Мама приїхала.
Це не смішний жарт, Тарасе.
А ми на гучному зв'язку.
І я тебе рада чути, синку.
Чорт, оце так новина. Я найщасливіший син.
Я саме з цього приводу. У мене ще прийом, можеш побути з мамою?
З радістю.
Юначе, ви нічого не забули?
Ходімо тільки швиденько.
Тамара Миколаївна, вітаю.
Зачекайте. У мене проблеми з нервами. І мені треба випити ці краплі перед тим, як чути погані новини. Два, три.
А чому ви вважаєте, що я прийшов з поганими новинами?
Та у мене життя таке. Постійно щось погане відбувається. А ви навіщо прийшли? Ви ж мені зараз або догану дасте, або штрафуєте.
Заждіть, заспокойтеся, дайте сюди ваші ліки. Я навпаки прийшов з гарними новинами. Ми подивилися статистику, і виявляється, що у вас найбільші відсотки одужання пацієнтів. Опа!
Тільки не кажіть, що пацієнти закінчились. Якщо вони перестануть до мене ходити, мені не буде з ким розмовляти, і я цього не переживу. Самотність мене знищить.
Чого б це вони закінчилися? Навпаки, люди одужують. До речі, вони кажуть, що ваш приклад допомагає їм зрозуміти, що їхні проблеми, вони абсолютно нікчемні, вони мізерні. Тому даватимемо вам ще більше пацієнтів з найважчими випадками.
Ну, звісно, пречудово. І один з них під час нападу мене вб'є. Я так і знала, що все так закінчиться. Це тільки в мовчанні ягнят усе добре закінчується, а у мене ні.
Та що ж це коїться? Я приношу вам гарні новини, а ви після кожної гарної новини чомусь впадаєте в депресію.
Тому що у мене життя таке. У мене взагалі не буває гарних новин. У мене завжди якась каверза в кінці, розумієте?
Та ви що?
Так.
Добре. Давайте по-іншому.
Давайте.
Шановна Тамаро Миколаївна, ми подивилися ваші показники і оголошуємо вам подяку.
Дякую. Зварю її на вечерю. Тому що, знаєте, гречка за три місяці вже якось приїлася.
Справді? І дамо вам премію в розмірі двохмісячних окладів.
І жодної каверзи?
Ні.
Я дуже вам вдячна. Ви знаєте, я вже... Раз, два, три, чотири, п'ять. Я вже думала, що на мені якесь прокляття. У мене постійно нещастя відбуваються. Погані новини. Я вже думала, все, немає сил боротись, повернуся назад у Мінськ. А тут ні, думаю, отримую посвідку на проживання.
Зачекайте. А ви що, не українка? А як ви тут оформилися?
А я оформилася.
В очі.
Ну, не зовсім оформлена. Я просто влаштувалася ще при старому начальстві. І в мене на той час, знаєте, паспорт згорів і квартира також згоріла. Будь ласка. Виходить, я премії не отримаю.
Яка премія? Ви що? Ви при своєму глузді? Премія. Ви тут стороння особа. Ви розумієте, що ви мене перед міністерством підставили? Премія. Ось вам. Ні.
Матусю, це найприємніша несподіванка цього дня. Та що там дня, місяця і півріччя.
Добре, я побіг по роботі, сходиш із мамою кудись перекусити.
Звісно, я радий зустріти маму. І в мене така робота, що я можу взяти перерву, коли захочу. Я на сьогодні всі плани скасував. Усе таки на себе працюю, а не на дядька, як дехто.
То ходімо поїмо. Я останнім часом так піцу полюбила.
Мамусю, нащо кудись іти? Я зараз зроблю один дзвінок, і нам привезуть найсмачнішу і найдорожчу піцу в місті.
Єгорко, давай звичайну.
Мамо, зарплата пластичного хірурга витримує такі дрібниці. Я ж не якийсь там педіатр. Сідай.
Це точно. Ти звик лікувати силіконові хвороби, а не справжні. Я побіг, скоро звільнюся. Війна, значить війна.
Юначе, чому ви прохолоджуєтеся, а не працюєте?
І вам доброго дня. А я хіба заважаю вам впроваджувати нову інноваційну дурницю?
Я так розумію, ви не в курсі, що зараз у нашій поліклініці проходить тест на ефективність роботи співробітників.
Серйозно? Тоді вам краще почати цей тест у бухгалтерії. Вони вже два місяці зарплату затримують.
Це стосується кожного співробітника. За моєю ініціативою, наша поліклініка бере участь у міжнародному медичному конкурсі «Червоний хрест майбутнього».
Давайте якось без мене, добре?
Юначе, от через таких, як ви, наша медицина і страждає. Отже так, згідно з нормами університету Пітсбурга, санітар за день має пройти близько восьми тисяч кроків.
І що, ви будете ходити весь день за мною і рахувати кроки?
Ні. Я купив вам крокомір. І якщо ви до кінця зміни не виконаєте вісім тисяч кроків, я буду змушений доповісти про це головлікарю. Сітіус, Альтіус, Фортіус.
У вас вийшло перевершити результат на дві тисячі. Як?
Служу вченим університету Пітсбурга.
Розкажіть, як ви зламали систему? Мені треба робити аналіз інновацій.
А ти потім все просвистиш головлікарю. Ні, дякую.
Клятва Гіппократа. Не здам.
Гаразд. Допрацювати треба інновацію. Вбий в інтернет. Крокомір рахує не кроки, а мах рукою. Дивись туди. Учися.
Можете терміново зайти до мене? Важлива новина.
Що за важлива новина?
У мене є голубці.
І немає розуміння важливості новин.
Оце так, за моїм улюбленим рецептом.
Звичайно, це я спеціально для тебе приготував сюрприз. Точніше, не тільки я готував, а всією сім'єю. Бригадний підряд, навіть меншенький допомагав. Я йому кажу, іди краще погуляй, а він очки гудзиками. А раптом бабуся у гості приїде і давай листя капусти відривати.
І нащо? Я вже замовив дві піци, прошуто конфунгі і чотири сири.
Ти хоч вісім сирів замов, ніщо не зрівняється зі смаком домашньої вечері у колі сім'ї. Хоча кому я розказую, вам, парубкам, не збагнути.
Так, мені не збагнути, як можна утримувати сім'ю, коли грошей не в змозі навіть на себе самого заробити.
Може, годі вже влаштовувати гонку харчових озброєнь, а просто матір нагодуйте.
Так, справді, ходімо назад, кур'єр уже під'їжджає.
Це якщо хочеться поїсти бездушного м'яса на тісті. А можна просто зараз насолодитися чудовим фаршем за родинним рецептом, загорнутим у капустяне листя і сімейну любов.
Хлопчики, не сваріться. Я така голодна, що зараз їм і голубці, і піцу.
Але спочатку голубці.
Як шкода, що їх було так мало. Хоча ні, не шкода. Передай меншенькому, не дуже й смачно. Добре, що я піцу замовив.
Ти спеціально?
Тарасе, Єгоре, припиніть!
Не пхай мене!
Це ти не пхай.
Ти не пхай!
Припиніть, я кому сказала!
Він перший почав.
Мамо.
Мамо!
Ображаєш? Після першого пішака не закушую. Твій хід.
Слухай, Вова, а давай з нами. Забацаємо міні-турнірчик на трьох.
Справді давай. Між іншим, шахи – це гра королів.
А я не знав, що королі горілку рукавом занюхують. Я, мабуть, відмовлюся.
Закладімося, я в такій позі годинку просиджу, а ти станеш спонсором нашого чемпіонату. З тебе шаховий кубок у вигляді нуль сім коньяку.
Я так розумію, ви не відчепитеся, поки я не погоджусь. Що ж, давайте.
Ну, за спортивний інтерес.
Цього не може бути. Вже пішла друга година. Як у вас це виходить?
Це справа досвіду. Я так дванадцять років в однокімнатній квартирі з тещею просидів. А тут якихось кілька годин. А ти не стій, біжи по коньяк.
Спір я програв, визнаю.
Я думаю, буде справедливо за сто двадцять хвилин йоги додати літр двісті ризького бальзаму.
Зрозумів. Справедливо.
Слухай, а бальзам нащо? Ми ж на коньяк наче закладалися.
Коньяк для шахів, а бальзам для Санича з травматології. Тільки він може мої штучні суглоби назад вставити. Зніми мене звідси.
Треба бігти по допомогу. Нашатир та глюкозу прокапати.
Якщо ти сам не здатний, звісно, біжи.
А чого це ти будеш нашій мамі робити штучне дихання?
Бо ти ж не робиш.
Не роблю, бо тут потрібен непрямий масаж серця, а його краще зробить кардіолог.
Справді, збігай на шостий поверх та дочекайся, доки твій кардіолог дограє партію в шахи, поки наша мама лежить непритомна.
Коли ти такий розумний, то сам роби масаж серця.
І зроблю.
І зроби. Ну, і чому ти не робиш?
Клятий три джі не вантажиться відео в Ютубі.
Бачиш, людей рятувати – це не цицьки вставляти.
Господи, з вами вже і знепритомніти не можна. А якби мені насправді стало зле?
Мамо.
Що тут відбувається?
Це стерильне приміщення, вам краще вийти.
Ні, зачекайте. В інших палатах лежить по десять людей. Ремонт робився ще при Джексоні.
Ну,
Я не про співака, а про сьомого президента США.
Леночко, іди погуляй. Взагалі-то, це експериментальна методика. Ми тримали її в суворій секретності, але вам, друзі мої, так і бути, я розкажу. Вашій увазі пропонується лікування розкішшю.
Тобто?
Ну, пацієнт був у дуже важкому стані. Депресія останньої стадії. Ми знайшли його на вокзалі. Ледве відбили від зграї диких собак. Традиційна медицина була безсила. Так, і ми вирішили ризикнути.
Зачекайте, але ж це мер міста. Мені цей флаєр сьогодні вранці підкинули.
Який мер? Гаразд, гаразд. Це велика таємниця. Але це брат-близнюк мера. Ви знаєте, як це буває в дитинстві. Коли одному все, а іншому нічого. Ви маєте вийти з приміщення, бо пацієнт щойно почав одужувати.
Звісно, Борисе Борисовичу.
Лікарю, гукніть Ленку, я хочу масаж.
Леночко! Ви кого сюди притягли?
Ми знайшли Віктора на вокзалі. Він був у дуже важкому стані.
От ми і вирішили випробувати лікування розкішшю на ньому. Покращення одразу на очах. Дивіться, як йому добре.
Ой, добре. Ой, як добре.
Ви знаєте, ходімо. У нас є така сама палата. П'ять зірок. Я вам зараз усе покажу.
Я просто хотіла поїсти, а не спостерігати, як два здорових лобуряки влаштовують бійку у пісочниці.
Вибач, мамо, це все Тарас винен.
Як це я винен? Це ти винен.
А хто свою сім'ю мені в морду тикав?
А ти перший почав своєю зарплатою хизуватися.
Господи, яка різниця, хто перший почав?
Тим більше, що Тарас перший почав.
Ти перший почав.
Ти перший почав.
Ти перший.
Ти перший.
Ти перший почав.
Ти перший.
Ти перший почав.
Іди сюди. Я зараз покажу тобі свій фірмовий прийом.
Господи.
Ай, боляче!
Мамо, якби ти була гарною акторкою, тато б нас не покинув. Вдруге, цей жарт не прокотить.
Мамо.
У неї м'язи розслаблені. Вона реально знепритомніла.
Доброго ранку.
Привіт, сонечко.
Як самопочуття?
Ти прийшла, і воно одразу стало кращим.
Талію я оцінила. Валеро, чого ти там бубониш? Кому ми дзвонимо?
Що, нікому? Колегу вітав з днем народження.
Віталіку, от ти де. Боже, ти чому на дзвінки не відповідаєш? Я перехвилювалася, усі лікарні обігала, доки тебе знайшла.
Жінко, ви хто?
Як тобі не соромно? Я твоя дружина.
Що?
Я ж тобі казав, що він шахрай. Альфонс і шлюбний аферист.
Та яка дружина? Я її вперше бачу.
Як тобі не соромно? Як у тебе язик повертається таке казати? У нас же діти.
Віталіку, що тут діється?
Лєро, не слухай її. Які діти? У мене немає дітей.
Ти просто монстр. І це після того, що між нами було? Після тих слів, які ти мені казав, так?
Ти тільки подивися, який він мерзотник.
Стоп! Хтось мені пояснить, що тут відбувається.
А я тобі вірила. Я тобі подарувала квітку свого кохання, а ти втоптав її в бруд.
Що?
Зачекай. А повторіть, будь ласка, свою останню фразу. Ви щойно казали.
Я подарувала йому квітку свого кохання, а він утоптав її в бруд.
Це вам. Я вас упізнала. Ви знімалися у «Покинутій вовчиці». Це мій улюблений серіал. Я так переживала за вашу героїню.
Дякую. Мені справді дуже приємно.
А що тут відбувається?
Звідки ж я знаю? Я її вперше бачу.
Так, стоп. З'їхати не вийде. Я взагалі-то не винна, що мене впізнали, і гонорар залишається за вами.
Віталіку, синку, я така схвильована. Повернися, благаю тебе, повернися додому, я так хвилююсь.
Усе, усе. Марія Антонівно, все, зупиніться. Нас розкрили.
Як розкрили? Там ще поліцейські, дітки, що плачуть.
То ми будемо додивлятися виставу чи відпустимо людей? Я перепрошую, на два слова.
Ай! Ой! Боляче ж!
Так, а гроші ви нам заплатите?
Ваші гроші у продюсера. Доганяйте.
Ой.
Слава Богу.
А у тебе немає нормального джгута?
Який є?
Так, мамусю, зараз зробимо невеличкий укольчик.
Ага. Може, я допоможу?
Я впораюсь.
Це я сам впораюся.
І я впораюсь.
Хлопчики, увімкніть мені Винника. Як помру, то хоча б з музикою.
Мамо, ти пробач нам. Ми більше не будемо сваритися.
Чесно пречесно.
Ми ж найкращі друзі.
Ні, не можу повірити вам на слово.
Мирись, мирись, мирись.
Ніколи більше не бийся.
Якщо ти будеш битись,
То я буду кусатись.
а при чому тут кусатись?
Цеглою я буду битись.
Цегла не потрібна нам, нумо знов дружити.
Нумо знов дружити.
А тепер вірю. Сподіваюся, ви більше не будете влаштовувати змагань, хто з вас кращий. Я вас обох люблю однаково. І для мене важливіша ваша дружба, аніж ваші досягнення. Хоча якщо ти навчиш його заробляти, а ти знайдеш йому гідну дружину, моє материнське серце буде щасливе. Хоча ні. Моє материнське серце буде щасливе, якщо ви нарешті мене нагодуєте. Чого ви смієтеся? Я реально голодна.